Дмитро Онуфрійович, доброго вечора. Вже да, зустрічаємо вечір сьогодні в сесійній залі. Перше питання це стосовно того, як пройшов взагалі рік, як ви оцінюєте роботу міської влади, так саме депутатів?
Ну, як би хто не говорив, живемо надзвичайно складний, непростий час, але дещо вдалося зробити для виборців того району, де я проживаю. Цілий ряд заходів, які були заплановані, вдалося зробити. Один із важливих – це будівництво водопроводу, який би в перспективі забезпечить водопостачанням середню школу номер тридцять сім, тридцять вісім, міську лікарню, військове містечко, геріатричний пансіонат і інші заклади по вулиці Підкови. Разом з тим, дещо цілий ряд питань, які перед мною ставили виборці, громада, не вдалося. Це двояке. Це, з однієї сторони, ми знаємо, що належне фінансування, а з іншої сторони, як ми сьогодні чули на сесії, департамент житлово-комунального господарства профінансовано тільки на шістдесят відсотків, що теж відповідно говорить такий важливий об'єкт, як будівництво відведення фільтрату з будівництва міського сміттєзвалища, розпочато в цьому році жодного метра не прокладено каналізаційні труби. Ми говорили про те, що ми хотіли би центральний сквер в центрі Садгори, це біля будинку культури, там давно потребує ремонту вулиць, освітлення цього скверу і багато інших питань, на жаль, не вдалося. Міська рада, з моєї точки зору, могла би і є весь потенціал для цього працювати набагато ефективніше, але, як на мене, до цього мав би докласти в першу чергу як міський голова, так і секретар міської ради, який повинен працювати з комісіями, з фракціями для того, щоб пропрацьовувати до, до, до сесійні питання до засідання сесії. На жаль, цього не робиться. Якщо порівняти з попереднім стилем міської ради, який працював в часи Федорука, то практично е, Троян Миколайович на кожному засіданні комісії, на кожній фракції був присутній. Зараз цього немає.
Питання. Сьогодні ми стали свідками того, як студенти вручили народним обранцям уні... саме унітази ці, так, золоті. Ваше ставлення до цієї, засмутило воно вас, обурило?
Я, з однієї сторони, воно мене приємно, що вони за нас пам'ятають, знають, привітали в такий спосіб, як вони, як вони вважають за потрібне, але я вважаю, що це було дещо зрежисовано, тому що не всіх достойних депутатів, які присутні в міській раді, було згадано і, при, і, привіт, і їх привітали. А з іншої сторони, мене обурило те, що у їхній інформації, в Діда Мороза і в їхній інформації багато звучало неправдивої інформації. Я особисто і багато моїх колег не писали доноси на студентів. Я та людина, яка вносив пропозиції, що і за, е, довів до громади, що жодна політична партія не може собі вішати медалі, бо вони навіть не спромоглися бодай якусь значну акцію чи мітинг. Це все зробили студенти. Натомість ми бачимо, що ні у виконкомі, ні на керівних посадах рік прийшов жодного представника студентства, Майдану нема.
Я вносив пропозицію до складу виконавчого комітету Тараса Прокопа і священника Греко-католицької церкви, настоятеля отця Валерія. На жаль, ця пропозиція Ярославом Денисовичем була не підтримана і, і провладною більшістю. Тобто, що ми бачимо? Що, я повторюю, у злочинний спосіб партія «Фронт змін» в змові з партією регіонів для того, щоб зберегти свою владу, зробили нову коаліцію і зараз керують містом.
Як святкуватимете Новий рік, до приємного перейдемо, так і все-таки побажання чернівчанам, можливо, зокрема вашим виборцям.
Насправді хотів би всіх привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, з побажанням всім нам миру, добра, злагоди. Буду зустрічати і Новий рік, і Різдво у вузькому сімейному колі з дружиною, з дітками. Це вже у нас традиція багато років.
Останнє, що, до речі, спало на думку, це про розпуск ради. Сьогодні дехто голосував, дехто не голосував. Як особисто ви голосували і ті колеги, які не підтримали все-таки внесення в порядок денний цього питання?
Ми бачимо, що насправді є в Раді проблеми. Я голосував за, я не боюся цього, і я готовий йти на вибори і виборювати знову депутатський мандат. Я відношу до тих депутатів, які щорічно звітує перед громадою, веду постійний прийом в Садгорі по вулиці двадцять шість Бакінських комісарів, тісно співпрацюю з, з освітніми закладами, лікувальними установами, стараюся бути е, корисним і допомагати людям в їхніх проблемах.
Дякую вам гарно.